Доброго дня! І так, нещодавно ми знімали відео і надавали інформацію щодо того, що деякі пенсіонери отримують доплату до пенсії до трьох тисяч гривень. У відео ми розказували, які категорії пенсіонерів отримують доплату до пенсії. І нещодавно були зміни, внесені зміни Міністерством соціальної політики до доплати цих до пенсії. І тепер доплата буде становити суму до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Якщо хтось не розуміє, про що йдеться мова, то пропоную додивитися відео до кінця, тому що в цьому, саме в цьому відео ми розповімо всі деталі, а саме хто отримує доплату до пенсії, яка сума доплати до пенсії має отримати пенсіонер та хто надає цю доплату. Поїхали! І так, деякі пенсіонери матимуть змогу отримати грошову допомогу до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Що для цього потрібно? Українські пенсіонери зможуть отримати збільшену допомогу, так повідомили у Міністерстві соціальної політики України. Так, від початку повномасштабної війни, розв'язаної Російською Федерацією, міжнародні гуманітарні організації активно надають підтримку Україні та українським громадянам. У липні поточного дві тисячі двадцять третього року Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд та Всесвітня продовольча програма ООН ініціювали спільний проект, який має на меті забезпечити максимальну синергію у наданні українським громадянам грошової підтримки від міжнародної організації. Зокрема, підтримати громадян, які проживають у зоні бойових дій, які мають низьку пенсію та не отримують інші фінансові допомоги від міжнародних організа-, міжнародних організацій. З серпня поточного двадцять третього року таку фінансову підтримку отримують пенсіонери, які, по-перше, проживають на територіях активних або можливих бойових дій, по-друге, мають розмір пенсії менше ніж три тисячі гривень, і по-третє, не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій або допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. І так, організація ООН надавала таким пенсіонерам грошову допомогу, точніше доплату до пенсії у сумі, якої не вистачало до трьох тисяч гривень, але не менше ста гривень. Її одержу-, одержують вже близько двохсот сімдесяти тисяч пенсіонерів. двадцять четвертого листопада двадцять третього року уряд прийняв розроблену Мінсоцполітикою ухвалу, яка збільшує граничний розмір пенсії для отримання додаткової грошової допомоги з трьох тисяч гривень до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Нові умови отримання додаткової соціальної підтримки за рахунок коштів ООН починають діяти вже у листопаді цього року.
А це означає, що якщо розмір пенсії пенсіонера, який відповідає вимогам, викладеним вище, становить, наприклад, дві тисячі чотириста гривень, то він у листопаді отримає доплату у сумі вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо пенсія складає три тисячі гривень, то українцям доплатять двісті п'ятдесят гривень. Раніше за такої пенсії нічого не доплачували. Я би хотів, щоб ви в коментарях написали, чи дійсно є такі пенсіонери, які отримують оцю доплату від ООН до пенсії. І якщо дійсно отримують, напишіть, яку суму доплати ви отримали в попередньому і поточному місяці. Дякую.